Добрий день, шановні. Що робити, коли після оновлення ваш інтерфейс почав виглядати саме так? А якщо бути точніше, то з'явилися ці дивні три кнопки, як наче з якогось минулого десятиліття, та взагалі інтерфейс став таким якимось дивним. І це не тільки в диспетчері завдань, також у провіднику так само. Та й взагалі в усій системі, та й це виглядає дивно, якось непристосовано, якось поламано. Що можу я вам сказати? Це вирішується все дуже легко. Спочатку натискаємо Windows R та вписуємо там Regedit. Або ж теж можна просто зайти в пошук та вписати тут Regedit, точніше Registry Editor, редактор реєстру. Заходимо сюди та проходимо по ось такій ось стежинці. Ця стежинка буде у закріпленому коментарі та в описі під відео. І знаходимо тут ось це правило. Це DllName. Це наша встановлена тема, і чомусь після оновлень воно тут може встановити непідтримувану Microsoft тему Aerolite. І вона зараз, якщо чесно, з Windows несумісна. Все, що вам потрібно зробити, це просто стерти це Light, щоб тут було просто Aero. Натиснути ОК, закрити це та перезавантажити комп'ютер. І після перезавантаження перевіряємо, і ви можете побачити, що усі кнопки повернулися до своєї початкової теми. Так само провідник і вся система. Тепер вони виглядають адекватно та правильно. Що ж, а я сподіваюся, що зміг вам допомогти. З вами був Hrim. Якщо вам допомогло це відео та було інформативним, то оцініть це відео вподобайкою або дизлайком та залиште коментар. А з вами був Hrim. Всім хай щастить, всім па-па!